Хочу окремо зупинитися на темі жіночих гормонів. Якщо жінка себе нормально почуває, чи потрібно контролювати рівень гормонів?
Ну, це таке із б'юті-індустрії, да, у нас ми привикли контролювати гормони, думаємо, що якщо ми на них якось повпливаємо, то будемо завжди молодою і красивою. Ні, генетика завжди візьме своє. По-перше, здавати просто так гормони нема потреби, для цього повинні бути покази. Тобто, якщо у жінки є порушення цикла, якщо вона не може завагітніти, якщо є якісь доброякісні утворення, ось тоді це показ для дообстеження гормонального статусу. І ми обстежуємо не тільки стосовно жіночих або чоловічих статевих гормонів, а й обов'язково гормони щитовидної залози, тому що вони також впливають на здоров'я жінки. Тому е, обстежуємо гормони тільки коли є покази для цього. На жаль, не існує жодної пігулки гормональної, які б зупини-, яка б зупинила молодість і лишилася жінка така чарівною і красивою, як в репродуктивному віці.
Оксфорд Медікал.